Про вбивство українки в США говоримо далі з директором комунікації при Українському конгресовому комітету в Америці Андрієм Добрянським. Він вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Вітаю і дякую, що запросили.
І в Україні обговорюють і багато пишуть про вбивство українки в Сполучених Штатах всередині країни. Як це сприймають і передусім українці в Сполучених Штатах, що зараз про це говорять, які деталі зараз з'являються?
Головне, що це перескочило як політична дебата тут в Америці. Ми знаємо, коли пані Ірина загибла, це було вже близько місяць тому, але тільки коли цей відеозапис вийшов і починав шерити онлайн, створили дебат не тільки демократів проти республіканців, але тут расизм так само включилося в цього. Втім, що чому вбивство українки, ніхто про це не дбає. Але в такої ситуації, поза тих, які демонстрували у 20-х і раніших роках темношкірий, тут ми бачимо, що після це вбивство відбулося, відразу злапали цього злочина. Так, були раніше проблеми з ним, але ми так само розуміємо, що дещо люди нарікають, ви правильно згадали, 10 разів арештовані, а декотрі згадують 14 разів, втім, що вони включають штрафи на поїзд на гайвеях, різні, ну навіть останню справу, коли його хотіли заарештувати, втім, що він дзвонив до 911 і неправду сказав. Тут ми розуміємо, що психологічні проблеми були з чоловіка. Ми не маємо систему охорони здоров'я, яка займається з таких людей, специфічно у такому штаті, як Північна Кароліна. І це тоді відкриє справу, щоб всі нарікали проти себе. Але головне трагедія є трагедія невинна пані Заруцька, як і так само ті, що підвищують цю справу, які є такі самі люди, які нарікають за допомогу до України і пропонують ігнорувати невинних жертв Україні.
Якраз ви згадували на початку політичну складову, і тут і Дональд Трамп, який в соцмережі Truth Social закликав засудити до смертної кари винного, і Ілон Маск, який в соцмережі X сказав, що він готовий мільйон віддати на мурал з її зображенням. Оця політична частина, як на неї відреагували українці? Чи вона взагалі тут доречна була від президента, від Ілона Маска?
Я думаю, багато активісти досить здивовані, чому такі, як Ілон Маск, який мав можливість допомогти Україні у військових справ зі початку війни, і відмовився з цього, його Starlink. Так само позиції президента Трампа, який може терміново захищати багато більше українців, які зараз кожного вечора журяться, чи будуть атаки на їхні позиції. І, на жаль, це відкривається до політичний дебат вживання життя і страту життя пані Ірини. Навіть у самому Палаті представників, де цього тижня декотрі республіканці говорили, де ті є демократи, які тримали українські прапори у нашому Палаті представників, чому вони про це не говорять, а тільки думають про Україну. Ну, втім, ми думаємо, бо щоденно є атаки проти невинних українців. І це є найбільша, це, ну, перша трагедія, це є втрата життя, а друга втім, що підвищила це до дебат, але це стратить людинство пані Ірини, і що треба захищати всі невинних, чи то тут в Америці, чи то в Україні.
Зараз чи це не розцінювали як певну політичну гру між Трампом і Маском, враховуючи, що їх заяви, мені здається, навіть в один день з'явилися?
Так, ну що Ілон Маск замість допомогти більше Україні, він хоче мільйонів на якісь муралів, малюнків по цілої Америці пані Ірини. Ну, є одна справа допомогти сім'ї, щоб вони отримали гроші на спадщини пані Ірини і щоб їм не були проблеми. Ми розуміємо, коли-небудь справа є підвищена у ЗМІ, така приватна втрата, то що треба допомозі їм. Але тут ми бачимо, що вони хочуть підвищити це до якийсь статус, ну, всюди показати пані Ірини, але не згадати, хто це є, яке її життя було, звідки вона приїхала до Америки і що вона вшанувала. Я думаю, це знову, коли ми ігноруємо людство цієї особи, і що вона вшанувала, і що важливо для неї було, це є проблема, і це, що ми чуємо тепер у політичних дебатах і онлайн, і, як я згадав, тільки що щойно цього тижня ви згадали, що президент Трамп сказав з Білого дому, але навіть у Палаті представників під час політичних дебатів вони підвищують цю справу, але не на добро України, не на добро сім'ї пані Ірини, але просто, щоб вони могли насварити на іншої партії.
Українська діаспора в Сполучених Штатах зараз що може зробити і для родини Ірини, і для того, аби гідно вшанувати гідно?
Ну, є декотрі фонди, які створені. Я би дуже вважав, щоб перевірити ті, що прийшли прямо від міста Шарлет, ті, що є включені до сім'ї Заруцької. Далі ще ми знаємо, що це було оголошено приватно для сім'ї, що вони будуть пам'ятати її, але і так само ми ще не чули докладні додаткові плани родини Заруцької. Знаємо, що вони спитали, перш за все, як люди би могли ігнорувати або не шерити ті відеозаписи, які щоденно тут в Америці багато бачили саме вбивство пані Ірини. А далі ще вони шукають на справедливість. І я думаю, це обіцяв і губернатор, і мер міста Шарлет, що вони будуть так само співпрацювати з поліцаями, щоб справедливість вийшла для загиблої.
Пане Андрію, дуже дякую за те, що ви сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Глядачам я нагадаю, що з нами був Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці.